Ха-ха! Всім привіт! Це я, той самий MR.COOKIE, з двомастами дев'яносто вісьмома підписниками, який, на жаль, зараз нікому не потрібний. <laughs> Але не про це. Ви спитаєте, чому я так довго не випускав відео? У мене є дві причини. Перша причина – банальний недолік часу, а друга причина – це вигорання. Я тупо не знав, що мені знімати, в мене було ніяких ідей. Тепер давайте поговоримо про майбутнє цього каналу. Перша зміна, мабуть, буде так званий ребрендинг. Тобто я зміню аватарку, ім'я, можливо, це буде нік Tyfonix, але я не впевнений. Також я приберу повністю відео з оглядами на Лего, навіть з опису каналу. Його взагалі хтось читає. І тепер я буду знімати комп'ютерні ігри, саме комп'ютерні, а не мобільні. Ще буду намагатися робити монтаж більш динамічним, щоб вам було цікавіше дивитися мій контент на цьому каналі. Мабуть, на цьому все. До зустрічі, мої любі підписники. А, ну ще забув сказати вам, щоб ви поставили лайк, підписалися та відправили це відео другу, для того, щоб він знав, що я повернувся. А ну ще вибачайте за мій голос, я просто трохи підхворів. Ну все, тепер точно. До побачення.